Привітики, скорпіони! Ваш прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас на моєму каналі. Я знаю, що ви чекаєте, я знаю, що ви дивитесь, тому що скорпіончики мені пишуть завжди в особистих повідомленнях і дякують за прогноз. В травні дві тисячі двадцять п'ятого року я, як завжди, роблю на декількох колодах. В травні вирішила зробити таро, класика і гармонізація. Гармонізація не тільки дає передбачення, а й вирівнює енергію. Так, Лолик, не мішай мені, будь ласка. Так, травень, травень, дивіться, скорпіони, що вас чекає в травні? І дивіться, там, де у вас в житті не вистачає ясності і чіткості, у травні, е, ва, травень, взагалі місяць енергії травня, вони допоможуть вам вийти із таких заплутаних ситуацій, в яких ви є зараз. Там, де у вас немає цієї чіткості, ясності, ви заходите в травень, і травень хоп, і вам так як дає таке прояснення і розуміння того, що насправді відбувається і що вам краще робити і чого ви хочете. Все в травні проясниться. Ваші думки, вони стануть такі чіткі, ви розставите правильні для себе пріоритети. І оця ясність, вона в травні веде вас до успіху і до грошей, до хороших таких, до хороших таких, знаєте, плюшок від вашої професійної діяльності, до отримання результатів, до отримання професійних таких здобутків, професійних успіхів, реалізації. Гарний місяць для проявлення лідерських якостей, гарний місяць для того, щоб заявити про себе, про свій професіоналізм. Оце місяць для того, щоб, так, знаєте, як стартонути. От я, я індивідуальність, я особистість, я класний або класна, я крутий або крута, і у мене все вийде, і ви йдете, і в травні про це заявляєте. Ну, не знаю, там, відкриваєте там двері десь ногою на роботі і кажете, я класний, дайте мені підвищення. Або там виходите в Інстаграм і кажете, я класна, я буду вести блог там про певну діяльність. Ну, тобто все відкриті будь-які дороги. Місяць травень, він для створення власного бізнесу, для якихось нових ідей, нових проєктів. І тут, якби, тут нема роботи командної, тут індивідуальність, тут особистість, бренд, да? Тут без партнерства треба працювати самостійно. Також це гарний місяць для того, щоб бути в центрі уваги, бути помітним, от показувати себе, створювати свій імідж, свій бренд, Сяяти, сяяти, тут сонце, енергія сонця, сяяння. Чекає успіх, у всьому чекає успіх. Нові методи, якщо ви будете там нові методи, нові ідеї в житті в травні реалізовувати, то вони ведуть до результатів, до крутих результатів. В житті в травні відкриваються потрібні двері. Іде підвищення кваліфікації, іде отримання новий досвід по роботі. Ну, тобто все, все, все залежить від вас. Будете ховатися, нічого не робити, ну, все будете пускати так, як, як і було, да, там нічого не змінювати, то нічого не, не, не буде. А якщо ви дійсно хочете щось змінити, заявляйте про себе і робіть. Тобто робіть, кажіть, і ідіть, і все буде. Головне, от заявити про себе. Якщо розглядати здоров'я, то здоров'я тут гарне здоров'я, берегти серце і, і може бути, обережно треба бути, тому що може бути температура. Може бути температура, але в той же час швидке одужання, швидке одужання. Якщо розглядати кохання, то е, дивіться, в коханні тут, якщо для е, професійності, для грошей, для, для реалізації тут класні енергії, то для кохання навпаки, тут іде, якби, що можуть бути образи, егоїзм може бути в партнерстві, тобто партнер вибирає себе, або ви навпаки почнете вибирати себе. Домінування, тобто один партнер керує іншим. І відносини, вони можуть бути нещирим. Тут мало пристрасті, мало, ну як, мало, ну такі відносини більше як з розрахунку, а не з, ну, а не з почуттів. Тобто відносини, ну тут більше як упор, в общем так, <laughs> скорпіони, упор робіть на професійність і на гроші в травні місяці, а стосунки поки залиште, можливо, на червень. <laughs> Якщо ви одинаки, одинокі, то е, треба бути обережним, коли знайомитесь з партнерами в травні, тому що партнери можуть бути альфонсами, або навпаки, якщо це чоловік, то дівчина може його як використати. Ось в такому плані. Ну, для грошей тут класні енергії. Чим більше ви будете заявляти про себе, чим більше ви будете в центрі уваги, тим більше грошей буде приходити до вас в травні. Е, великі гроші можуть бути. Е, головне от проявити свою Да, впевненість в собі, показати себе, свою самостійність і свою індивідуальність. Ось такий класний у вас, я б сказала, травень. Тому бажаю вам гарних, гарного травня, гарного сьогоднішнього дня. Обнімаю вас, пока-пока. Ставте мені лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І пам'ятаєте, да, коли я набираю п'ятсот підписників, то кожен отримає в подарунок особисту послугу від мене, гармонізація саме вашої ситуації. Все, пока-пока.